Вітаю! Щоб правильно зрозуміти, де ставити welcher, welchen, welchem, ми спочатку обов'язково з вами маємо собі уявити в голові правильно всі артиклі. А для цього ми дуже з вами зробимо коротко це і легко. Ви знаєте, що в номінативі ми маємо наші класичні der, die, das і множина die, так? В акузативі, згадайте мою руку, на руці змінився тільки чоловічий der на den, і цю зміну ми називали Дрезден, а жіночий середній і множина лишилися в акузативі такі, як і в номінативі: den, die, das, die. Ну і в датіві, пам'ятаєте, в нас на руці, на килимку сидів дід Демид, онучатко Демидятко, чоловічий середній dem, жіночий der, бо давали вони державі день у день податки, а den теж буде в множині в давальному відмінку. Ну, ось так ми з вами повторили артиклі номінатив, акузатив і датів. Чому я це вам зараз дала? Тому що закінчення артиклів будуть віддзеркалюватися у тих питальних словах welcher, welche, welchen, welchem. І в залежності, в якому відмінку в реченні, в питальному реченні буде стояти наше слово, про яке ми питаємо, таке закінчення буде у нашого welche. Дивимося. Найголовніше в таких питальних реченнях визначити, у якому відмінку стоїть те слово, до якого ми ставимо питальну конструкцію. Наприклад, Der Pullover gefällt mir. Цей светр подобається мені. В нас іменник der Pullover стоїть тут в називному відмінку. Ставимо йому відразу таку корону. Чому, ви потім зрозумієте. Якщо це слово буде коронним, тобто головним у реченні, то порядок слів у питальному реченні не мінятиметься. Тобто ми з вами зараз скажемо ось так: welcher, чому R? Тому що цей от закінчення артикля в називному відмінку тут буде віддзеркалюватися. Welche Pullover gefällt dir? Ну, я змінила тільки вже тобі, щоб не казати, який светр подобається мені, то хай вже буде тобі. Welcher Pullover gefällt dir? Бачите? Не міняється порядок слів у цьому питальному реченні, коли саме питальне ось це welche Pullover, welches Auto і таке інше буде головним у питанні. Спробуємо ще на інших прикладах. Das Auto gefällt mir. Ця машина подобається мені. Щоб зробити питальне речення, яка машина подобається тобі, Ми наш das середнього роду переводимо в питальне слово welches. Ось цей S тут має відзеркалитися. Welches Auto gefällt dir? Я знову зміню останнє слово, але порядок слів не мінятиметься. Отже, welches Auto gefällt dir? Далі. Ця церква є там. Die Kirche ist dort. Яка церква там? Welche Kirche ist dort? Віддзеркалюється саме закінчення артикля в цьому слові welche. Третє речення в множині. Die Schuhe sind schmutzig. Черевики брудні. Які черевики? Welche Schuhe sind schmutzig? Головне, пам'ятаємо те, що якщо це слово є головним у реченні, над ним стоїть корона, то порядок слів у питальному реченні не міняється. Давайте ще візьмемо на прикладі слова Mann. Der Mann gefällt dir. Цей чоловік подобається тобі. Спитаємо. Welcher Mann gefällt dir? Тут нічого не міняємо, тому що саме ось цей чоловік стоїть тут в називному відмінку, в номінативі. Тепер дивимося друге і третє речення. Du heiratest den Mann. Тут уже ми маємо з вами, що ти одружуєш цього чоловіка. Ти одружуєшся з цим чоловіком українською, в німців цього не треба. Отже, du heiratest den Mann. Дивимось, цей вже іменник у нас стоїть в акузативі. Закінчення артикля тут буде «n». Тому, коли б ми спитали, якого чоловіка ти одружуєш на собі, типу, да? <laughs> Ну так можна собі перекладати, щоб зрозуміти, чому тут немає «з». Тому цей «n» причепиться до нашого welchen Mann. Але уже буде не du heiratest, а heiratest du. Так як в всіх інших питальних реченнях у нас дієслово вистрибує перед іменником, перед особою, перед підметом. Отже, питальне речення буде welchen Mann heiratest du? Далі третє речення. Du hilfst dem Mann. У нас тут уже в давальному стоїть і артикль має закінчення «м», тому і питальне слово welchem Mann hilfst du? Тут уже в нас буде закон питального речення так, як треба. Подивимось їх написаними ще раз. Отже, welcher Mann gefällt dir? Який чоловік тобі подобається? Корона стоїть над цим словом «який чоловік». Порядок слів у питанні не міняється. Буде так, як і в розповідному реченні. Welchen Mann heiratest du? Welchen Mann – питальна така конструкція. А далі йде за законом питальних речень дієслово перед підметом. І третє welchem Mann hilfst du? Те ж саме.
Уявимо, давайте ці слова в номінативі й в акузативі так гарненько. В номінативі буде welcher із тим іменничком, з яким вони будуть, тому що саме по собі слово welche одне не може бути. Воно обов'язково йде в союзі з якимсь іменником, про який питається. Наприклад, якого кольору ці черевики, чи яка адреса, чи яка машина і таке інше. Тобто воно буде завжди з якимось іменником. Отже, номінатив welcher, чоловічий рід, жіночий welche, середній welches і в множині welche. Що ми бачимо далі, коли в нас буде в акузативі? В акузативі зміниться тільки чоловічий welcher на welchen, а жіночий середній множина лишиться так, як вони є в називному відмінку. Ось це нам полегшить трошки роботу над цим всім. Дивимося їх уже в питальних реченнях. Отже, я тут навмисне пропустила, щоб ми зараз з вами трошечки порозбирали. Welch Mann hast du getroffen? Наше завдання визначити, чи цей Mann є в нас тут підметом, чи не підметом в реченні. Якого чоловіка ти зустріла, чи ти зустрів, яку людину ти зустрів? Du в нас є головним у реченні, значить, ти зустрів кого чого, welcher Mann буде в нас в акузативі, Mann чоловічого роду, в акузативі буде закінчення n. Welchen Mann hast du getroffen? Наступне речення. Welch Mann hat dich angerufen? Тобто, який чоловік тобі подзвонив, хто що, який чоловік, тут воно є головним, ми над ним собі уявно малюємо корону. Значить, це буде називний відмінок, а в називному чоловічий має закінчення R. Welcher Mann hat dich angerufen? Далі візьмемо частину одягу. Welch Mantel passt dir? Mantel – іменник чоловічого роду. Яке пальто пасує тобі, підходить тобі. Так як тут є Mantel головним, яке пальто, що робить, підходить, пасує тобі, тому буде в номінативі welcher Mantel. Ну, читатимемо ми його просто welcher Mantel passt dir. Далі, welch Mantel nimmst du? Яке пальто візьмеш ти? Ти вже буде в нас тут короною, головним в реченні, тому ти візьмеш кого що, яке пальто ти візьмеш, тут ще буде акузатив. Welchen Mantel nimmst du? Візьмемо ще середній і жіночий рід.
Hemd у нас середнього роду, das Hemd. І welch Hemd steht mir? Яка сорочка підходить мені, пасує мені теж це слово буде. Welches Hemd passt mir? Steht mir, вибачте. Далі. Welch Hemd, знову беремо це слово Hemd, nimmst du? А яку сорочку ти візьмеш? Welches Hemd nimmst du? Тому що не міняється в нас номінатив з акузативом, однаково буде. Далі. Jacke жіночого роду. В жіночому у нас іде в номінативі і в акузативі е закінчення, тому буде welche Jacke passt dir? Яка куртка підходить тобі, пасує тобі, і welche Jacke kaufst du? Яку куртку купиш ти? Тут теж різниці між ними не буде. Тепер ми ще маємо прийменники, які після себе тягнуть відповідний відмінок. Ви пам'ятаєте, в мене є прийменники байкера, прийменники гегени і є хамелеони. Отже, якщо нам треба сказати таку конструкцію, наприклад, з яким чоловіком ти працюєш, чи у якої жінки ти працюєш, так, це вже будуть ось цей момент, коли треба використати прийменник і відповідно до прийменника взяти правильне із цих слів. Отже, прийменники датіва, ви бачите їх у цій хмаринці, після себе мають і зобов'язані тільки ось такі мати ось ці welchem чоловічий рід, welcher жіночого роду, welchem середній і в множині welchen. Наприклад, mit welchem Mann arbeitest du? З яким чоловіком ти працюєш? Або bei welcher Frau arbeitest du? У якої жінки ти працюєш? І таке інше. Наприклад, тут часто вживаний наш zu. Zu welchem Arzt gehst du? До якого лікаря ти йдеш? Або zu welcher Frau gehst du? Ну, на це теж треба звертати увагу. Є в нас ще прийменнички акузатива. Наш фюрер Гегена не міг жити без Тетяни, пам'ятаєте, є в мене ці прийменники акузатива. Після них ми маємо змінити тільки чоловічий welcher на welchen. А далі буде чоловічий welchen, жіночий welche, середній welches і множина е. Бачите ці закінчення артиклів den, die, das, die. Наприклад, für welchen Mann machst du das? Для якого чоловіка ти це робиш?
І в інших варіантах. Але є ще прийменники, які я називаю хамелеонами. Це ті наші прийменники, які ми показуємо на собі. In, an, neben, vor, hinter, unter, auf і zwischen. В них залежить уже, чи ти кажеш, куди я йду, чи де я є. Візьмемо на прикладі ось цих трьох слів. Der Tisch, die Schule і das Haus. Der Tisch – це стіл. От я хочу сказати, наприклад, за який стіл ми хочемо сісти, чи за яким столом ми сидимо. Ну, ось таке щось можна придумати собі. І якщо хочемо сісти куди, за який стіл, тоді буде an welchen Tisch möchten wir uns setzen, наприклад, і an welchem Tisch sitzen wir. Ось ця різниця. Жіночого роду візьмемо школа. In welche Schule gehst du? В яку школу ти ходиш? І in welcher Schule warst du gestern? В якій школі ти вчора була? Ну, можливо, там у вас є і школа для водіння, і школа для танців, і ще щось, і ми можемо таке хочемо спитати. І якщо це будинок, das Haus, так? Наприклад, <clears throat> перед яким будинком, так? Перед який будинок ти їдеш зараз? Vor welches Haus stellst du dein Auto? Поставиш ти свою машину. І vor welchem Haus steht dein Auto? Перед яким будинком стоїть твоє авто? Ось це таке дуже об'ємне правило, коли ми можемо використовувати в різних варіантах наше слово welche. Welchem, welchen. Ми ще не взяли тут з вами генетив, присвійний відмінок. От це треба ще передивитися, але якщо ви схопили суть в цьому завданні, то тоді і генетив можете собі доробити самостійно. Ну, ось, мої любі, це те місце, де при вивченні німецької мови, ну, ви зобов'язані потовктися на місці і добре собі уявляти прийменники хамелеони, прийменники датіва, прийменники акузатіва, чітко їх бачити в голові, тоді тільки ви зможете автоматизувати використання ось такої питальної конструкції, як із цим словом welche. В наступному відео я хочу, щоб ми з вами зайнялися суто перекладом таких питальних речень із нашими прийменничками. Отже, можете повторити прийменнички до наступного заняття.